Доброго дня! З вами інтернет-магазин Файно. Сьогодні я розповім про бензиновий двигун Sadko ge 200 Pro. Цей двигун йде з двома модифікаціями. Перша – це з повітряним фільтром з масляною ванною, а інша зі звичайним повітряним фільтром подвійної очистки. При виборі важливо звертати на це увагу, оскільки масляна ванна добре підходить для сільхозтехніки, яка працює в пильних умовах, а звичайний фільтр гарний для техніки, яка буде працювати під наклоном, наприклад, на вібротрамбовках чи на картингах. Двигун має потужність 6,5 кінських сил та запускається з ручного стартеру. Паливний бак об'ємом 3,6 літра. Картер об'ємом 600 грам, масло в картері типу SAE 10V30 або SAE 10V40. Рекомендуємо одразу купити кілька банок про запас для подальшої регулярної заміни масла. На двигуні є дві однозначні горловини для заливу масла. Це датчик рівня масла, який не дозволить двигуну запуститися, якщо масла в картері немає. Це додатковий захист для вашої техніки. Це кнопка увімкнення та вимкнення двигуна, вал іде під шпонку довжиною 60 мм та діаметром 19 мм. Шпонка йде в комплекті з двигуном. Якщо дивитися на вал, то він обертається проти годинникової стрілки або вліво. Це стандарт для всіх двигунів подібного типу. Це двигун типу ОХВ з циліндром 68 мм з верхнім розположенням клапанів. На двигуні стоїть хороший карбюратор, на ньому ми бачимо заводський серійний номер та маркування з заводу, щоб ніхто, крім сервісного центру, в цей карбюратор не ліз. В комплекті з двигуном йде спеціальний ключ для свічки та інструкція українською мовою. На горловині бака є спеціальна сіточка, щоб всередину не попадало різне сміття, та бензин був чистим. Двигун можна використовувати відразу, ніяка обкатка не потрібна. Єдине, що сервісний центр рекомендує перші десь 5, може 10 годин роботи не навантажувати двигун на 100%. Гарантія на цей двигун 12 місяців, доставка можлива в будь-яку точку України. Всі двигуни проходять перевірку перед продажем. Дякую за перегляд, підписуйтесь на наш канал і всі питання задавайте в коментарях. До побачення!